У Житомирі батьки, які проти примусового щеплення дітей 11 березня, вдруге вийшли на мітинг під стіни мерії. Присутні вкотре висловили своє невдоволення рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Житомирської міської ради щодо заборони допуску нещеплених дітей до закладів освіти.
Акція є лише не проти щеплень, акція є за вільний вибір щеплень, тому що кожна медична процедура вимагає дозволу на медичне втручання. Не можна нас ставити перед фактом і не можна нас шантажувати тим, що якщо не буде щеплень календарних у дитини, її не будуть допускати до навчання.
І тільки батьки можуть вирішувати, ніхто не має права нав'язувати, як це робиться от зараз в Житомирі та в інших містах, коли батьки просто виганяють дітей із навчальних закладів. Ви все це прекрасно знаєте і відчули на собі. Хочеться донести це до всіх громадян України.
Організатори запевняють, якщо комісія на цьому тижні не перегляне дане рішення, у наступний понеділок виходитимуть на мітинг повторно.
Сьогодні ми вдруге виходимо. Чому? Бо 4 березня і 5 березня у нас була зустріч у сесійній залі з представниками виконавчих органів і особисто з Сергієм Івановичем, який є міським головою, а також є головою комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Ми до нього особисто зверталися, але поки ми не отримали того рішення, якого очікуємо від влади. Ми сьогодні спілкувалися з заступником голови комісії, з Кондратюком Сергієм Миколайовичем, і мова йде про те, що протягом тижня має бути зібрано засідання комісії. Нас мають запросити на це засідання, буде обговорюватися наше питання. Якщо рішення буде позитивним, тобто заборону буде знято для всіх 100% дітей, які не отримали згідно календаря щеплень, тоді ми не виходимо на третю акцію. Якщо заборона залишається, тоді у понеділок, наступний о 12-й ми знову будемо тут на Михайлівській.
За роз'ясненнями, мітингувальники вирішили звернутись до уповноваженого з прав людини та опісля виступів під міською радою написали йому колективне звернення.
І збір якихось непередбачених законодавством документів заборонено у закладах освіти. Однак ми мали збір довідок про місце реєстрацію, які подаються виключно за бажанням батьків і подаються виключно керівнику. А такий збір здійснювали в нашому випадку класні керівники закладів, що є заборонено їх залучення до таких процесів. І на зараз ми маємо збір довідок про щеплення, до яких також є багато питань, і ці питання ми поставили уповноваженому. Чи є така інформація про щеплення дитини Конфіденційною, медичною таємницею, чи мають право керівники закладів оперувати, розпоряджатися такою інформацією, чи мали право керівники класні та вихователі груп дитячих в садочках отримувати таку інформацію і щось обговорювати з батьками. У нас є такі питання, ми хочемо почути відповіді від уповноваженого з прав людини.